Привіт, друзі! З вами Вероніка. Сьогодні хотіла продовжити традицію, яку я започаткувала тиждень тому. Я роблю раз на тиждень роблю розклади на актуальні теми, які нас сьогодні всіх хвилюють. Для розкладу я використовую сьогодні таку колоду Таро, моя стара знайома колода Таро, Modern Spellcasters Tarot, Таро сучасного заклинателя. Дуже потужна колода, власне, вона була задумана як колода для того, щоб робити магію. Я магію на неї не роблю, але вона дає дуже-дуже прекрасні, дуже чудові, але трошки такі, скажімо, відверті відповіді на будь-яке запитання. І інколи вона дає поради, <laughs> також досить радикальні поради. Отже, сьогодні які питання я хотіла подивитись. А, до того, як я почну, хотіла вам сказати, що сьогодні страшенний вітер у нас на вулиці, і не знаю, чи вийде в мене зйомки. Якщо вийде якісь зйомки на, <laughs> на природі, в місті, то я обов'язково вам покажу щось цікаве із життя Німеччини, в якій я зараз живу. Отже, питання, які хотіла сьогодні подивитись на цій колоді. Перше. Як ви знаєте, на День Незалежності України двадцять четвертого серпня на мисі Тарханкут в Криму висадився український десант. Наскільки важке сьогодні завдання звільнити Крим, український півострів? Про це запитаємо сьогодні в карт. Наступне запитання. Залужний в інтерв'ю Wall Street Journal заявив про те, що Сили оборони України наразі знаходяться на порозі прориву фронту. Ми також подивимося, який потенціал сьогодні в наших захисників і яка ймовірність такого прориву до кінця вересня поточного року. І на, на, на сам кінець ми подивимося, звісно, питання загибелі Євгена Пригожина, ватажка Вагнера. Я думаю, що вже тільки лінивий таролог про це не говорив, але сьогодні ми подивимося не, власне, про цю подію, не про цей теракт, а подивимося питання, що далі буде в Росії і наскільки ця подія вплине на подальшу, подальші події саме в Росії, в країні-агресорці Росії. Отже, поїхали. Перше. Отже, висадка нашого десанту на мисі Тарханкут. Наскільки важке завдання звільнити сьогодні український Крим? Просто на, по ситуації на тут і зараз. Наскільки це важке завдання звільнити Крим? Зараз ми побачимо, що нам скажуть карти. Раз, два, І три. Так, дивимось. Отже, угу. Хо-хо, дивіться. Дуже-дуже, ви знаєте, дуже хороші карти. Зараз буду окремо показувати вам кожну з них. Отже, це в нас маг, це в нас е, місяць і це в нас король жезлів. Скажу одразу, що два із цих арканів – це старші аркани. Дуже-дуже серйозна ситуація, кармічна ситуація. Повернення Криму – це кармічна історія. І, судячи з цих карт, воно дуже-дуже і дуже імовірне. По-перше, маг. Маг – це е, одна з найпотужніших карт колоди Таро. На ній зображений чаклун, чи, як вам сказати, маг, власне, так він так і не називається, Magician. І це людина, яка володіє чотирма стихіями, яка підпорядковує собі небо, землю, повітря і ефір, і все в її владі. Отже, сьогодні колода дає нам відповідь про те, що цілком-цілком можливе звільнення Криму від російських окупантів. На що тут ще можна звернути увагу? Тут, дивіться, змія біля ніг мага. Тобто тут ще можливий якийсь подвох, як то кажуть російською. Якась прихована загроза, дивіться, прихована загроза, яку можуть наші військові очільники одразу і не побачити, і не прорахувати. Є така певна у нас момент несподіванки, елемент несподіванки тут, на жаль, є. Чи то хорошої, чи то не дуже, побачимо. Наступна карта – місяць. Це карта, скажімо так, певної, не, <laughs> певної непевненості, вибачте за тавтологію. Тобто вона говорить про, з одного боку, говорить про те, що варто керуватися інтуїцією під час планування своїх дій. Тобто, що б ви не планували, якщо випадає ця карта, це значить, що слухати серце, внутрішній голос, зважати на певні знаки, які нам завжди дає доля, і робити правильний вибір. Тут ми бачимо два стовпи, між якими проходить шлях, непростий шлях. Ліворуч ми бачимо собаку, праворуч ми бачимо вовка. Собака – це як тварина свійська, вовк – це дика тварина, і ми маємо обрати, Яку поведінку ми маємо, власне, вчиняти, яким чином, чи, ну, ви розумієте, що я хотіла сказати, тут також є момент такий непередбачуваності, скажімо, певна таємниця. Можливо, я думаю, що ця карта, вона говорить про те, що туман війни, має місце туман війни. Тобто, на жаль, не все можна передбачити, але все ж таки, зважаючи на попередню карту і на наступну карту, все ж таки дуже-дуже хороші у нас шанси. Отже, остання карта – це король жезлів. Вкрай активна карта, напевно, найбільш активна карта в колоді Таро і найбільш, скажімо, войовнича. Тобто, фактично, король жезлів, він уособлює собою воєначальника, який має план, має чіткий план і точно знає, як досягти своєї мети. Отже, ну, я думаю, що навіть можу сказати, що цей король жезлів – це наш головнокомандувач Збройних сил України Залужний, або, скажімо, така узагальнена, узагальнена персона. Отже, я вважаю, що тут відповідь у нас дуже і дуже позитивна на питання, чи є у нас можливість звільнити Крим. Пішли далі. Наступне наше запитання щодо слів генерала Залужного про те, що українська армія знаходиться на порозі прориву, прориву фронту. Отже, запитаємо в карт, наскільки, тобто спочатку, який потенціал однією картою сьогодні для цього, саме сьогодні для цього є у Збройних сил України, який є потенціал. Це у нас потенціал. І ще три карти. Імовірність звільнення піво... вибачте, півострова, імовірність прориву фронту саме до кінця вересня поточного року, дві тисячі двадцять третього року. Імовірність такого, такої події. Три карти. Раз, два і три. Так, дивимось, що у нас. Отже, потенціал. Потенціал. Ми маємо десятку пентаклів. Ох-ох! Це дуже-дуже хороший потенціал.
По-перше, він, ця карта, вона вказує на певні, скажімо, родинні, <laughs> цікава карта, вона вказує на певні родинні капітали. Родинні капітали і родинні зв'язки. Перш за все, це карта ресурсу. І дуже потужна карта ресурсу, це десятка. І зважаючи на те, що вона вказує, дивіться, сусідка розмовляє з сусідом, так? Тобто, перш за все, наш ресурс – це ресурс, який ми отримуємо завдяки допомозі нашим партнерам. Дуже-дуже знакова, цікава карта. Отже, ми бачимо тут дружні стосунки між сусідами і ми бачимо дуже потужну ресурсну карту. Отже, є, є така можливість саме завдяки допомозі нашим, наших партнерів. Тепер поїхали щодо, власне, перспектив, перспектив цього прориву фронту до кінця вересня поточного року. Які карти ми тут бачимо? Старший аркан – Колесо фортуни, друга карта – п'ятірка жезлів і третя карта – п'ятірка мечів. Скажу вам чесно, що тут карти не дуже хороші випали. По-перше, колесо фортуни, карта, яка вказує нам на випадковість, також знов туман війни, знов ми бачимо тут мавпочку, в якої зав'язані очі. Ми не знаємо насправді, як повернеться це колесо. Наступні дві карти також не надто хороші. В принципі, п'ятірки. А, вибачте, це п'ятірка жезлів, а це сімка мечів. Обидві не надто, не надто хороші карти. Що тут можна сказати? П'ятірка жезлів – ця карта, яка, власне, показує боротьбу заради боротьби. Ситуацію, коли немає чіткої мети в кожного, коли немає злагодженості. Подивіться, п'ятеро чоловіків б'ються з зав'язаними очима, і у них немає злагодженості. Тобто немає чогось тут, не вистачає злагодженості у цих діях. Чому саме, я думаю, що це краще знає генерал Залужний і наш Генеральний штаб. І на, нарешті остання карта – це сімка мечів. Вона е, тут зображає шахрая е, чи злодія, який вкрав мечі в військовому таборі, поки ворог спить. Можливо, цю карту варто трактувати в позитивному ключі, тобто ворог – це наш ворог, російська окупаційна армія, і оцей чоловік, який забрав мечі, роззброїв фактично окупанта, це в нас може бути саме наш український воїн, наша українська армія. Отже, не все так погано, але я не бачу тут вказівки на точної відповіді про те, що буде такий прорив саме протягом наступного місяця. Так, і у нас останнє запитання, воно стосується Пригожина, не, не, не так Пригожина, як того, що буде після, що буде з Росією і в Росії після того, як відбулася ця показова страта ватажка П В К «Вагнер». Отже, що буде, наскільки це вплине на ситуацію в Росії? Дивимось також три карти. Раз, два, три. Так, дивимось. Отже, угу. Так, так, так. Ха. Цікаво, цікаво. Отже, дивіться, ми бачимо тут двійку пентаклів, ми бачимо тут старший аркан Ієрофант та двійку кубків. Давайте по порядку. По-перше, дві двійки. Тобто ситуація така досить нестабільна, ну, як вам сказати, це пошук нової стабільності, скажімо так. Це пошук нової стабільності. Щодо е, центральної карти, старший аркан Ієрофант, то він вказує на те, що має місце, подивіться, просто подивіться на цю карту, ви все зрозумієте. То є, тобто має місце певна ситуація, коли є диктатор, ми розуміємо, хто, подивіться, він із пліткою сидить, біля нього люди, які поклоняються йому, які підкоряються йому. І, скоріше за все, це призведе до ще більшого закручування гайок в Росії. Ну, власне, це було прогнозовано. Двійка, двійка кубків, власне, вона завжди, ну, майже завжди трактується як позитивна карта. Тут ми має, бачимо закоханих, які абсолютно сто відсотків підходять один до одного. Це сто відсотків гармонія і сто відсотків плідна взаємодія. І я думаю, що тут мається на увазі, що в Росії будуть створюватися, можливо, можливо, нові союзи. Але подивіться, обидві, обидві ці фігури, і він, і вона, вона, вони закриті, в них обличчя закриті капюшонами, подивіться, тобто вони інкогніто, так? Оці, оці, оці двоє інкогніто, я думаю, що йдеться про створення нових таємних союзів за спиною у цього диктатора. Що стосується нашої першої карти, двійка пентаклів, то вона вказує на нестабільність, на, на збільшення, скажімо, нестабільності в цій країні, країні-терористі, країні окупан, окупанті. Вибачте, не знаю, як це змінювати. Отже, друзі, ми з вами бачимо те, що бачимо. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, які ваші думки, можливо, ви на цих картах побачили щось інше. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, вам же ж не важко, а мені приємно. І е, якщо є у вас нові теми для відео, будь ласка, пишіть, пропонуйте, будемо обов'язково їх розглядати разом з нашими картами. На цьому все. Слава Україні! Привіт ще раз. Хочу показати вам буквально трошки центру міста Ганновер, суботнього, літнього, ще поки що літнього центру і невеличкий магазин. Магазин називається Woolworth. Це такий бюджетний, бюджетний магазин. Він трошки дорожчий за інші дешеві торгові марки, але, ну, побачите, такий цікавий магазинчик. Це ціла мережа цих магазинів є в Німеччині. Зараз покажу вам, думаю, що вам буде цікаво. Отже, поїхали. Тут продають е, смаколики німецькі брезель. І поїхали далі. Ось так називається магазин, в який ми зараз підемо. Тут такий мікс і одяг, і товари для відпочинку, і посуд. Коротше, подивитися самі. Ось така маленька сумочка коштує шість євро. Джинси тринадцять євро. Дуже великий вибір. Такий ведмедик усього п'ять євро. Подивіться, який великий. Ого, класно. Безліч товарів для творчості, подивіться.
Дешеві простирадла від чотирьох євро. Набори для дому, для постілі. Така подушечка маленька, дуже маленька подушечка, така смішна. Домашнє дешеве взуття, рюкзаки і сумки. Не домашнє взуття. Так, зараз подивимось, скільки, наприклад, коштують отакі кросовочки. Так, скільки? п'ятнадцять. п'ятнадцять євро. Дуже хороша ціна. Які прекрасні ботильйони. А ну, скільки вони? двадцять. двадцять євро. Також дуже-дуже хороша ціна. Безліч гаманців і маленьких, і великих сумочок. Безліч. Багато декору. А це краса на Хеллоуін. Страшно. Навіть такий ланцюжок, подивіться. Тут якісь морди. Це також на Хеллоуін. Вау. Дуже страшно. Тут також можна купити снеки та напої. Це щось абсолютно некорисне, але дуже красиве. Часто в Німеччині в магазинах можна зустріти ось такі завали декору, просто завали.
Це все штучні квіти. Відділ посуду дуже-дуже великий. Я вам показую лише невеличку частину. Ну, дивіться, малесенька, малесенька кастрюлька. двадцять сантиметрів коштує дванадцять. двадцять вісім сантиметрів коштує сімнадцять євро. Але можна купити і тридцять два за п'ятнадцять. Дуже великий вибір. Дивіться, яка краса. Манюсінька, манюсінька така терочка. Наостанок покажу вам електрогерети. Так, кафемашинка, подивіться, двадцять євро. Ось така простенька. Найпростіша. У нас також така є вдома, до речі, дуже, дуже зручна. Всього двадцять євро. Вассеркохер, тобто чайник, також двадцять. Можна таку штуку купити, щоб зварити одне яйце. Так, а скільки? тринадцять коштує, тринадцять. Так, ще є міксери. Міксер отакий п'ятнадцять. І ще один для яєць тринадцять. Друзі, на цьому все. Пока.